Целесообразність створення батальйонів із людей, які там, допустим, були в'язнями. Якщо це якісь там статті, ну там, в моєму розумінні, не страшно кримінальні, там яке-то зґвалтування, там, вбивство, там, тому подобне, а там, допустим, хуліганство, воровство, там, от таке, пожалуйста, можна, конечно, создавати, пожалуйста, от, ну, людина хоче якось реабілітуватися, от, піти послужити. Це вообще, на самом деле, аж почитаємо. От. І от таким от людям, допустим, збирається взвод, рота, ну, от, командир, командуючий цей склад, взводний, ротний, повинен бути офіцер, або же військовослужбовець, який не сидів в тюрмі, а именно військовослужбовець, якого вони будуть слухати. От. Якщо, допустим, вони там взяли їх там, допустим, якось з одної там зони, там, тому подобне, і поставлять там його там командиром, а він там, ну, там, може, бо не сильно він там все хорошо вів, і другі знають, що він там таке, він там взводним став або ротним, його ніхто не буде слухати, звісно. Військового ставити і все. Ну, ці люди будуть служити, будуть воювати. Да.